Всім привіт! Я Тітаренко Антоніна, учениця десятого А класу Первомайського ліцею «Престиж». Що можу сказати про себе? Я староста класу, я комунікабельна, я життєрадісна, весела та веду активну участь в житті школи. Для прикладу можу показати грамоту за перше місце в олімпіаді з біології. Далі участвувала також неодноразово в тренінгах, наприклад, Баварський дім Одеса. І далі різні фестивалі, наприклад, це буде Україна. Ще мої захоплення, я люблю читати книжки, але ще можу танцювати, співати, але найбільші мої захоплення – це малювання. Для прикладу, малюнки.
Я Софія Глізнуца, мені шістнадцять років, і на протязі одинадцяти років я займалася танцями. Минулого року закінчила і отримала таке свідоцтво про закінчення хореографічного ансамблю. Також я е, сертифікований майстер-бровіст. Це мої сертифікати. Їх декілька.
Все.
Привіт, мене звати Грушецька Ангеліна, я навчаюсь в десятому А класі. Найбільше, чим я е, захоплююсь у своєму житті, це подорожі. Я дуже люблю е, відвідувати гарні місця нашої країни. Я мрію побувати у різних куточках світу, адже завжди цікаво дізнатися щось нове. Ще я дуже люблю е, готувати різноманітні страви і цікаво проводити час зі своїми друзями.
Привіт, я Артем Ялковський. Мені найбільше подобається спостерігати за новітніми технологіями, особливо за тим, як з'являються нові гаджети. Мені цікаво вивчати їх функціонал, нові розробки, доповнення, а також порівнювати їх між собою і аналізувати переваги та недоліки.
Мене звати Тупчій Анна, я учениця десятого А класу Первомайського ліцею «Престиж». Моїм хобі є заняття спортом, а саме волейболом. Я приймала участь в районних, обласних змаганнях, а також напередодні війни ми прийняли участь у другому турі чемпіонату України по волейболу серед дівчат дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року.
Мене звати Тритишна Олександра, я ходжу в театр, на гітару, займаюсь плетінням з бісеру та танцями. Люблю фотографувати, читати, також вивчаю корейську мову. Граю в комп'ютерні ігри.
Я Поворознюк Олександр, мені п'ятнадцять років. Мої улюблені предмети у школі – це українська мова та література. Моє хобі – це спорт та приготування страв. Е, Брав участь у багатьох олімпіадах, е, займав третє місце з географії та перші та другі місця з спортивних міжшкільних змагань.
Я Бурло Поліна. В минулій школі я була активним громадським та шкільним діячем. Також з початку війни я являюся волонтером в благодійному таборі «Тур». З хобі я маю танці, якими займаюся більше десяти років. Також вчуся грати зараз на барабанах та граю на синтезаторі. Також є одним з організаторів скаутського гурту «Мироносці» на базі недільної школи Первомайська на фрегаті. І взагалі я дуже творча та цікава особистість. І буду рада проявляти свої таланти в ліцеї «Престиж».
Мене звати Кришталевич Андрій. Я займаюсь боксом трохи менше ніж два роки. Коли виросту, я хотів би стати тренером.
Мене звати Оля. Скільки себе пам'ятаю, я завжди хотіла писати там вірші, історії. І на даний момент я справді займаюся своєю книгою. В цьому блокноті я роблю записи до мого особистого сюжету і дуже сподіваюся, що в мене це вийде. Мені дуже це подобається.
Привіт! Я хочу розповісти про себе і мої захоплення. Я Денис десятого А класу. Я люблю займатися спортом, часто ходжу на спортплощадки. Також я любитель футболу, волейболу, ну і тенісу. Ще мені подобається різна техніка, як і комп'ютери з телефонами, так і автомобілі, мотоцикли, ну і так далі. Я вирішив себе спробувати в дропшипінгу. Цим бізнесом може займатися любий, так як в цей бізнес потрібні мінімальні фінанси, але потрібно багато часу.
Мене звати Данило, моє хобі – це спорт, а саме футбол. В дитинстві я дуже любив грати у футбол. Зараз я навчаюся в десятому класі, і після закінчення десятого та одинадцятого класу я думаю піти навчатися в спортшколу та після закінчення спортшколи стати футболістом та представляти свою рідну країну на змаганнях.
Доброго дня, мене звати Пікалова Яна, і я люблю малювати, готувати та слухати музику. А також я полюбляю дуже часто прогулюватися на свіжому повітрі з друзями.
Мене звати Семенова Ульяна. Раніше я займалася волейболом. Займалася я ним п'ять років. Зараз я ходжу до театру три роки вже. Мені дуже подобається моє хобі, я дуже цим захоплена.
Моє ім'я Ермолович Дана, і все моє життя пов'язане з мистецтвом. В першу чергу я художниця, рік назад закінчила художню школу, не мала там особливих здобутків, але вона пішла на користь. Зараз малюю виключно для себе. Ходжу до театру, де зараз ставиться спектакль. Пішла туди, щоб ближче дізнатися, що таке акторство, бо хочу бути режисеркою. Наразі на фінальній стадії один з моїх проєктів, котрий, скоріш за все, буде відзнято найближчі два роки.
Я Буйновська Світлана. Впродовж десяти років я займалася сучасними танцями. З першого класу я обрала саме цей вид розвитку. Танці – це не зовсім легко, постійні тренування, важкі підтримки, концерти під дощем, травми. Хоча як це красиво виглядає. Часто я здавалась і мені було дуже важко, але це дало мені досвід і розвило в мені силу волі. Весь період ми з дівчатами ставали сильнішими, набиралися терпіння, вчилися бути сильними і підтримувати один одного, і виходити навіть із самих важких моментів, особливо коли забув частину костюму. Але, на жаль, почалась війна, і наш тренер поїхала за кордон. Наразі ми перестали ходити. Я дійсно не жалію, що почала займатися танцями.
Я учень десятого Б класу Клименко Станіслав, школа номер чотири «Престиж». В цьому відео я хочу розповісти трішечки про себе. Моє основне хобі – це колекціонування. Хтось може сказати, що колекціонування погане хобі, але це справа смаку. У когось хобі грати в комп'ютерні ігри, у когось хобі займатися спортом, а хтось просто полюбляє читати книжки.
Пізнаючи речі, які я збираю для своєї колекції, я духовно та морально насолоджуюся, що не може не радувати. Також колекціонування деяких старинних речей нагадують мені про минуле та зберігає пам'ять про цей час. Інколи я задумуюсь, чи не просто це витрачання часу, якого в мене як у підлітка багато, але ця теорія руйнується, як тільки я йду знаходжувати щось для того чи іного типу своєї колекції, а наприклад квіти. Кожна з них неповторно красива, а дізнаючись інформацію про неї, я стаю краще пізнавати навколишнє середовище.
Мене звати Зеленюк Максим, я учень десятого Б класу, і моїм хобі є шахи. Правилам цієї гри я почав вчитися ще у шість років, а моїм вчителем став мій дідусь. Неодноразово я брав участь у міжшкільних змаганнях із цієї гри, а у сьомому класі навіть їздив на обласний турнір із шахів.
Звати Лазарева Дар'я, я з десятого Б класу. Насправді, я маю багато цікавих захоплень. Я вмію в'язати, вишивати, малювати, полюбляю співати. Але найбільша моя пристрасть – це танці. Протягом десяти років я перебувала в танцювальному колективі «Калейдоскоп». Ще з дитинства музика була невід'ємною частиною мого життя. Сьогодні танці – це не просто захоплення, це мій всесвіт. Я по-справжньому щаслива, коли починаю танцювати. Звісно, за всі ці роки в мене не все виходило, і я завжди боролася. Інколи було настільки важко, що хотілося просто здатись, але я завжди продовжувала танцювати. Саме це навчило мене бути стійкою, вірити у себе, ніколи не здаватися і завжди танцювати серцем.
Всім аннян! Я учениця десятого Б класу Здорова Любов. Хочу сьогодні розповісти вам про свої хобі. Найулюбленішим це є Корея. Так, і все, що з нею пов'язано. Це корейська мова, це корейська культура, це корейські пісні та танці. Мені все подобається, і всім цим я займаюсь. Як я до цього прийшла, ви спитаєте? Все почалося ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я вперше побачила корейські серіали. І скажу чесно, я відразу закохалась в цю країну. Для мене вона стала, мабуть, ідеальною. З цього почався мій шлях кей-попера. Це все почалося а, після того, як я почала слухати корейські пісні, тому що на кожну корейську пісню йде своя хореографія. Уявляєте? Я побачила, як танцюють артисти, і мені сподобалось. Я зрозуміла для себе, що я хочу бути такою ж. Я хочу так само танцювати, як і вони. Я маю групу, з якою ми танцюємо, з якою ми разом проводимо час, які теж кей-попери, для яких теж танці – це життя.
Корейська мова для мене теж є дуже великою частиною мого життя, бо саме вивчаючи корейську мову, я відчуваю себе і свій розвиток. І на сьогодні все. Я дуже була рада розповісти про своє хобі, дуже була рада поділитись частиною свого життя і тим, що мене захоплює і що мене приваблює. До побачення!
Покажи, розкажи, але тихо, не буди, бо душа приспала лихо. Знаю, ми вже з тобою не скажем, і нехай на словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ так жорстокий, але я, я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольор.
Привіт! Я учень десятого класу, і в цьому відео я хочу розповісти про своє хобі. Моїм хобі є відеоігри, а саме стратегії, засновані на історичних подіях, тому що такі ігри дають можливість нам подивитися на історію під іншим кутом та, можливо, щось змінити.